Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім ще про досить цікаві варіанти тепличних споруд. Це теплиці формата екстра, тобто вони мають ширину вісім метрів, ну, в даному варіанті вісім на тридцять. Оце теплиці екстра вісім. В даному варіанті теплицях восьмиметрових ми встановили найефективніші системи провітрювання. Це коли у нас є бокове провітрювання, тобто кожна боковинка у нас справа і зліва може відкриватися, це перше. А друге, у нас є верхнє провітрювання, тобто весь дах відкривається для того, щоб провітрювалася наша теплиця. В даному варіанті в теплиці постійно створюється рух повітря. З боків повітря заходить і воно викидує все гаряче повітря через верхнє провітрювання. І а, наша теплиця не буде перегріватися. З одного і з іншого боку а, встановлюються двері, дверна група, можна заходити, навіть заїхати може невеличкий трактор. Тут є система туман, туманоутворювання. Система туман взагалі може виконувати декілька функцій, досить цікавих. Це перше – утворення туману для охолодження теплиці. Друге – це ми можемо використовувати туман для поливу. Деякі рослини краще абсорбують воду безпосередньо зеленої маси. Для деяких рослин взагалі полив або зрошення виконується лише туманом. Це для, наприклад, для черенків дерев використовують саме туман для а, зрошення. Третій – для підвищення вологості. В деяких варіантах це необхідно. Наприклад, спекотний період досить сильно падає вологість повітря, і нам додатково треба її зволожувати. І четвертий варіант, для чого ми можемо використовувати туман, це для подачі добрива на рослини. Тобто ми можемо подавати добриво у вигляді туману. Є ще варіант, коли за допомогою туману знищують шкідники, створюється туман, і всі шкідники в ньому просто-напросто гинуть. Якщо ви хочете встановити систему туману, то вона коштує приблизно там від двох до п'яти відсотків взагалі собівартості проекту. Додатково в даній теплиці встановлена система капельного зрошення, тобто тут ємність, насос, контролери, все це дозволяє нам поливати, зрошувати в автоматичному режимі. Тобто настроїли один раз і все воно працює в автоматичному режимі, плюс можна включати і в ручному режимі при необхідності. Крім того, у нас є додатково вентилятори. Вентилятори працюють по двом параметрам: це вологість і це у нас температура. Бокове та верхнє ми використовуємо в спекотний період. І навіть в цей період краще, щоб додатково включалися вентилятори, щоб покращувати аерацію в самій теплиці, тому що для рослин дуже важливий фактор постійного руху повітря. І від цього залежить фотосинтез, і від цього залежить, як швидко ми отримуємо врожай. Внутрішня системи для провітрювання, вони обов'язково. Це називається внутрішня система аерації. Вона не залежить від зовнішньої. Це для охолодження і для провітрювання, а внутрішня для перемішування повітря. Тому система ця повинна завжди бути в теплицях. Для того, щоб теплиця у нас була більш ефективною. Тоді ми можемо взяти від рослин найбільшу кількість врожаю. Перша система автоматичного надуву теплиці. Оскільки у нас тут встановлено дві плівки, вони надуваються і створюється такий, якби, як термос для того, щоб теплиця краще тримала як тепло взимку, в холодний період року, так і прохолоду в більш спекотний період. Тому що це працює в двох напрямках. Система тримає тепло і тримає прохолоду. В даному варіанті вона працює по таймінгу, тобто ми виставляємо час, коли воно включається і виключається, і паузу між цим. Таймінги, тобто настройки залежать від періоду року, від того, скільки плівка попрацювала. Тому що чим довше вона працює, тим більше там накопичується мікророзривів та пошкоджень і збільшується якби виток повітря. Тому з часом треба додавати час. І тепер ми переходимо до системи провітрювання. Верхнє провітрювання працює в двох режимах. Перше – це автоматичний режим, тобто ми можемо виставити по температурі, і вже терморегулятор буде сам відкривати, закривати в залежності від того, яка у нас на вулиці температура. На вулиці або в теплиці температура. Все датчики, і відповідно по ним ми вже отримуємо обратний зв'язок, і відповідно терморегулятор включає або виключає всю цю систему. Взагалі ціна на дану теплицю, якщо беремо на квадратний метр, це від п'ятисот гривень за квадратний метр даного конструктива. Досить доступна ціна, це з подвійною плівкою, да, тобто можна встановити і працювати. Додатково рахується це система верхнього провітрювання, тому що це окремий механізм, який встановлюється, він складається від двигуна, пульта керування, вал, на якому встановлюються рейки, які відповідно відкривають, закривають фрамугу. Тобто цей механізм, він рахується окремо і е, може коштувати від сімдесяти тисяч гривень до ста п'ятдесяти, в залежності від розмірів теплиці. Це для розуміння, скільки коштує дана система. Ця теплиця, по-перше, вона дозволяє створити ефективну систему закритого ґрунту розміром шириною від восьми метрів і довжиною хоч сто метрів. Да? Це по-перше. По-друге, тут можна спокійно вставляти систему бокового провітрювання, верхнього провітрювання, системи туманоутворювання, системи, системи зрошення, системи опалення. Тобто вся теплиця дозволяє вирощувати цілий рік. Якщо подобається такий варіант, переходьте на наш сайт або звертайтесь до наших спеціалістів, ми підберемо саме той варіант, що вам потрібен і що вам дозволить отримати великий врожай. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!